Україна отримала понад 3 мільярди доларів кредиту від Міжнародного валютного фонду. 2 мільярди з цих коштів планують скерувати на фінансування дефіциту бюджету, решту зарахувати в міжнародні резерви країни. Економіст Ростислав Слав'юк каже, кредит може врятувати українську економіку у тому разі, якщо вдасться стабілізувати ситуацію на сході та півдні.
То якщо це ми втихомиримо, умовно, так давайте називаємо там умовно червень місяць. З червня місяця десь приблизно рік, якщо виконують не на 100%, а на 30% те, що задумали зараз, у нас зміни будуть разючі просто.
Економіст певний, наповнити держбюджет урядовці можуть і власними силами. Завданням номер один називає боротьбу з корупцією.
Якщо б навіть розпочати боротьбу з корупцією хоча б відсотків на 30, на 40, ми б здивувалися, наскільки багато у нас фінансових ресурсів. Ми просто здивуємося.
Військовий експерт Владислав Дейнеко розповідає, важливо позбутися залежності України від російського газу. Приємно дивує те, що урядовці вже знайшли замінник ядерному паливу, яке постачає Росія.
Буквально там за лічені місяці спромоглися перелаштувати, значить, поставки паливних елементів, перейти на американські зразки ядерного палива. Україна з 2010 року є членом Європейського енергетичного співтовариства, отже, і інституційно інструменти розвитку такої співпраці в нас є.
Проводити реформи у стані війни непросто. Відтак політтехнолог Олег Процак певний, ситуацію в країні стабілізують вибори президента, адже легітимний гарант має значно більше повноважень, ніж виконуючий обов'язки.
Якщо навіть згадаємо про ті самі позбавлення повноважень депутатів Верховної Ради, тобто подання може робити президент, але не виконувач обов'язки президента, прокурор, а не виконувач обов'язків генерального прокурора. Тобто буде сформована вертикаль влади чітка. Влада все робить так виглядає, щоб вибори відбулися за будь-яких умов, за будь-якої погоди, спрощуючи десь виборче законодавство, знімаючи положення законодавства про невизнання результатів виборів.
Підвищення цін та тарифів українці готові прийняти, щоправда, заради кращого майбутнього. Сподіваються, що стабільність та спокій не за горами.
Українці, взагалі український народ дуже терпеливий. Дуже терпеливий. Вся історія нашої держави говорить, що ми терпимо і терпимо і терпимо. Але коли виривається терпець, так як вирвався людям зараз, Майдан показує те, що народ взявся за свою справу. І я думаю, що дуже довго терпіти ми не будемо. Вибереться президент, а там будемо бачити. Або будемо гнати їх мітлою всіх, або воно буде краще.
Українці певні, після 25 травня жити стане спокійніше, принаймні за легітимної влади розхитувати маятник сепаратизму та війни Путіну буде важче.
Вітаю вас в студії другого телеканалу. Сьогодні з вами Мар'яна Підковська. Маємо травень, і в травні дуже багато маємо знакових подій. Найперше – це 9 травня із загрозою провокацій та ще й так званий референдум 11 травня, який планують провести сепаратисти в Донецькій та Луганській областях. І кінець місяця в нас пройде під знаком президентських виборів. Також маємо загрози зриву. Саме про це ми і будемо говорити сьогодні з нашими гостями в студії. Тема нашої програми «Травневі загрози». Хочу вам представити своїх гостей. Це Геннадій Шипунов, політолог, та Андріян Фітьо, економічний оглядач громадської організації «Експерт група».
Доброго дня.
Я вас вітаю в нашій студії.
Так.
І, мабуть, найперше ми поговоримо про сьогоднішній день, 9 травня. І всі ви, як маєте дотичність до політики, скажіть свою думку, як можуть вплинути можливі провокації сьогодні на ситуацію в країні, як політичну, як економічну і взагалі суспільну. Пане Шипунов.
Ну, так, звичайно, дуже багато говорили напередодні 9 травня про можливі провокації. Ми бачили, можемо казати, репетицію тих подій 2 травня і чим це все обернулося. Це створення відповідної картинки для пропагандистської машини російської. Це передусім робота на зовні, на міжнародну арену для того, аби представити Україну в такому негативному світлі, передусім як державу фашистського типу, нацистського типу, відповідно, Росію як державу, яка реагує на виклики, які нібито виникають в Україні перед нацменшинами. Так? Тобто це певне спроба обґрунтування, легалізації та легітимізації тих дій, які зараз, до яких зараз Росія вдається. Відповідно, передусім задача України це є завдання України, це є спецслужб України не допустити, упередити, зробити профілактику на таких можливих провокацій. Ну і звичайним громадянам так само треба поводитись дуже уважно, аби не підігрувати тим чужим сценаріям, які намагаються сьогодні розіграти в нашій державі.
Дякую, пане Фітьо. На вашу думку, чи вдарять можливі провокації по економіці і наскільки ми будемо мати таку темну пляму в політичному плані?
Ну, ті всі останні події, що відбуваються, вже Міжнародний валютний фонд дав свій прогноз про падіння ВВП на 5% за підсумками року. Зрозуміло, що будь-які події негативного плану, які дестабілізують ситуацію, вони понижують ті потуги, які могли би відбутися, скажімо так, в нашій державі. Крім того, економічна криза, вона нікуди не дівалася в світі, і ми бачимо, що як тяжко виходять Сполучені Штати, як тяжко виходить Європа з цієї ситуації. Єдиний гравець на цьому економічному полі всесвітнього масштабу, в геополітичному плані – це є Росія. В Росії зараз, для прикладу, Дефіцит, там взагалі немає дефіциту бюджету, так? А зовнішній борг 10%. Для прикладу, у нас зараз зовнішній борг становить 65%, приблизно 65% від ВВП. В них 10, а в нас 65%. Ну, а країни Європи це близько 100. В Японії взагалі понад 200% ВВП. Ви можете розуміти, в якій ситуації є світ і який геополітичний гравець зараз тут Росія.
І наступна знакова подія у нас в травні – це так званий референдум, так, який намагаються провести сепаратисти. Пане Шипунов, чи потрібно взагалі дозволяти проводити цей референдум в Донецькій області?
Ну, я би, по-перше, взагалі не означав це як референдум, це псевдореферендум, квазіреферендум, можна іншими означеннями зобразити, так, те, що хочуть зробити, той фарс, який хочуть зробити 11 травня. Звичайно, що тут однозначно питання стоїть про те, аби не допустити проведення цього псевдоопитування, оскільки, знову ж таки, тут ми бачимо спробу в такий спосіб легалізувати та легітимізувати ті сили, сепаратистські сили, які зараз діють на сході України. Тобто, звичайно, жодного якогось юридичного, правового підґрунтя під тим, що хочуть організувати найближчої неділі, нема. Так? Тобто це чергова спроба перетворити тих людей, які, як я вже казав, діють на сході нашої держави, на окремого гравця і вивести його так само в ранзі перемовників, ну, наприклад, в Женеву або на інші зустрічі, які будуть присвячені урегулюванню ситуації в Україні. Тобто це вже не один раз робилося. Зокрема, пан Лавров неодноразово заявляв про те, що ще одним учасником, ще однією стороною тих перемовин мають бути люди, які представляють прихильників, як він каже, федералізації. Тому, як на мене, це є спроба юридично закріпити за ними цей, або псевдоюридично закріпити за ними такий статус.
Мали недавно ми репліку Володимира Путіна, який закликав сепаратистів не проводити референдум. Що можуть означати його слова і що означає така цікава думка, мабуть, вона з якимось підтекстом, так?
Ну, як на мене, це взагалі добре розіграна вистава. По-перше, це спроба певним чином Росії дистанціюватися від тих людей, які зараз розхитують ситуацію на Луганщині, на Донеччині. Тобто представити знову ж таки їх незалежною стороною, учасником цього конфлікту. Потім ми бачимо, як миттєво зреагували люди всередині України, зокрема Царьов, який казав, що я дуже поважаю Володимира Володимировича, але народ Донеччини та Луганщини буде сам визначатися, що йому робити. Тобто це, як на мене, така вистава, яка з одного боку дає можливість Росії зобразити те, що вони не контролюють сепаратистів на сході України.
Зняти відповідальність.
Можливо, зняти відповідальність, а з іншого боку, як я вже казав, це спроба надати тим людям, які, як я вже казав, розхитують ситуацію на Луганщині та на Донеччині, статус окремого суб'єкту цього конфлікту, який має рівні права з Україною, з Європейським Союзом, з Російською Федерацією на те, аби визначати їхнє подальше майбутнє.
Дякую. І пане Фітьо, ваша думка, чи потрібно дозволяти референдум на Донеччині і ваша думка стосовно слів Володимира Путіна?
Законодавчих підстав тут немає жодних. До речі, от я би прирівняв і партію регіонів до сепаратистів, але ці процеси ми бачимо, що почалися вже давно. Наприклад, не завчасно. Що ми можемо відзначити? Що законодавство перманентно завжди змінювалося. І про Збройні Сили України, про міліцію, про прикордонну службу, і в тому числі про референдум. Тобто ми бачимо, що якісь гарні аналітики завчасно працювали і перманентно змінювали законодавство. У нас колись був закон України про загальнодержавний та місцевий референдум. Зрозуміло, що ті аналітики прогнозували, ну, з керівництвом від партії регіонів, що буде якась дестабілізація в країні, і для того, щоб окремі регіони не від'єднувалися, вони змінили законодавство. Яким чином? Що зараз є просто закон про загальноукраїнський референдум, а окремо закону, де можуть місцеві громади робити референдум, немає. Тому і той Криму референдум є незаконний, так? І ті референдуми, що будуть проводити, також є незаконні, вони не є в межах чинного законодавства. Тому жодним чином і Росія це має також визнати, що вони не можуть бути легітимними. Щодо заяв Путіна, цілком підтверджую з своїм колегою, це йде повністю гра, себе дистанціювати, і що потім, очевидно, в них вже є певно заготовлений певний сценарій дій, яким вони, очевидно, потім скористаються.
Але як не допустити референдуму, знову ж таки, на Донеччині, на Луганщині, щоб не спровокувати громадянської війни і якогось кровопролиття? Як це потрібно грамотно зробити, на вашу думку?
Ну, передусім, це продовження антитерористичної операції. Скільки би не закидали наші сусіди, те, що йде війна проти мирного населення, але можемо згадати аналогічні дії Росії на Північному Кавказі. Коли питання стоїть про збереження територіальної цілісності країни, коли питання стоїть про збереження державності, треба діяти рішуче і радикально. Що Росія, в принципі, впродовж останніх 20 років демонструє. Тобто жодних перемовин, це є політика сили. Ну, зараз ця політика змінилася на певне таке вкладання великих коштів, зокрема в Чеченську республіку. Тобто це має бути і передусім і військова дипломатія, і мирна дипломатія. Але наскільки ми зрозуміли з останніх заяв сепаратистів, вони не відмовляються від тих опитувань, псевдоопитувань. Тому це вже питання за спецслужбами. Є спецслужби, є Міністерство внутрішніх справ, і безпосередньо в їхніх функціональних обов'язках лежить упередження таких негативних сценаріїв. Тобто це певний тест на професійність тих спецслужб.
Пане Фітьо, так.
Я ще, можливо, тут би ще зазначу наступне, що зрозуміло, що тут зараз Путін ніби зробив крок назад, але це зовсім не означає, що так воно і є. І я би тут послався на слова зараз в уряді Медведєва, такий віце-прем'єр Дмитро Рогозін, який ще недавно був спецпредставником Росії в Брюсселі в НАТО, так? А зараз він відповідає в уряді Медведєва за військово-промисловий комплекс. Так от, він, коли він був ще представником в Брюсселі, його питається, а зона ваших інтересів, що є зоною інтересів Росії? Каже, це є Україна, це є країни Балтії, це є Польща. Ну, ніби Україна, все зрозуміло, там позаблокова держава, а каже, але ж країни Балтії і Польща, то є члени Європейського Союзу, члени НАТО. Він каже, а ще невідомо, що завтра буде з Європейським Союзом і з країнами НАТО, і з блоком НАТО. Тому те, що вони поклали око, так образно скажемо, на Україну, це однозначно, і вони на тому не зупиняться.
Тоді розкажіть про свої прогнози можливого псевдореферендуму, якщо його таки вдасться провести.
Ну, я думаю, що то буде 151%. Ну, так як вони намалювали в Криму, і ми реально побачили, коли дійсно відкрили певні джерела інформації, так, що ми побачили, що реально в Криму проголосувало всього 15% за Крим. Тому будуть малювати все, що завгодно, цифри можуть бути повністю фантастичні. Так що, але все-таки схиляюсь до думки, що наші спецслужби все-таки не допустять повноцінного проведення того псевдореферендуму.
Будемо на це надіятися, пане Шипунов, ваші прогнози стосовно результатів.
Ну, я погоджуюсь зі своїм колегою. Знаєте, неважливо, хто що там буде проводити, результати вже відомі, ми можемо вже сказати, що буде проголосовано за відокремлення, якщо такі події все ж таки відбудуться, за відокремлення, від'єднання Донеччини, Луганщини, за самовизначення так званих тих республік. І знаєте, як є відомий вислів, неважливо, що, як проводити, головне, як рахувати. Пораховано буде в лапках правильно.
Якщо все ж таки правильно порахують і вдасться ще анексувати і Донеччину, Луганщину, до вас запитання, пане Фітьо, чи зможе себе Схід сам утримувати? Так, маємо на увазі економічну сторону.
Ну, постараюсь так образно пояснити. Дивіться, що таке сучасний світ в галузі енергоносіїв? Це є 30% це є газ, 30% це є нафта, 30% це є вугілля, і лише 10% це є відновлені джерела енергії і атомна енергетика. Так? Що таке Росія? Росія, вона забезпечена газ, 50%, понад 50% доходів до їхнього бюджету це дає газ і нафта. Тобто вони не поставили на таке джерело, як вугілля. І ми бачимо, що отой басейн, що де Донець, до якого відноситься Донбас, так, от там Ростовська область і ті прилеглі російські території, всі шахти позакривались і фактично вони не є рентабельні за рахунок того, що Росія має альтернативні джерела енергії. Це саме чекає і Україну. Тому сподіватися на те, що там з від'єднанням в них буде якась інша економічна ситуація, це просто хибний шлях. Більше того, наші шахти дотувалися, в Росії не дотуються. Тобто це може означати, що кількість безробітних там збільшиться, а кількість робочих місць зменшиться.
Ну, я хотів би додати, що, звичайно, Росії цей регіон цікавий не тільки, не стільки з економічної точки зору, це є певне такий цікавий регіон з точки зору геополітичного. Так, і я би погодився зі своїм колегою, що доля подальша є достатньо темною і поганою для тих регіонів.
Я вам скажу, чим цікава взагалі Україна, Росія? Що взагалі, куди рухається світ? Світ рухається до Третьої світової війни. І це треба, ну, я би це відкрито говорив, дійсно, щоб люди розуміли, що зараз в світі. В світі, якби я теж так парадоксально може річ скажу, але кількість населення скорочується. Так? Тобто, скажімо так, в певному прогностичному сценарію і збільшується лише яке населення? Це мусульманське населення. Що таке, от Росія заявляє про руський мір. А що таке руський мір? Це якісь, ну так, образно, нещасні 180 мільйонів православного світу. А що таке мусульманський світ? Це є мільярд, понад мільярд 500 населення. І оце населення зростає і починає домінувати. Більше того, в руках оцього, ну, скажімо так, оцього територіального, якби так, що собою накриває мусульманський світ, основні енергоносії. Так, Саудівська Аравія, Кувейт, Ірак, Іран і так далі. Тому, але в них немає технологічних, вони не виготовляють комп'ютери, вони не виготовляють автомобілі, вони не виготовляють літаки. Тобто технологічних центрів зростання там немає.
Енергетичні ресурси вичерпуються. І зрозуміло, що десь люди, ті, що 1,5 мільйона, вони будуть голодати просто-напросто. І буде велике переміщення народів. І Росія розуміє, а що таке Росія? Це 140 мільйонів, але 40% багатств планети. І зрозуміло, куди ринеться та вся маса завойовувати це все. І їм потрібно банально, в них Крим, не треба їм Крим, і треба ті 2 мільйона, які зможуть тримати автомат Калашникова. Це треба оті 5 мільйонів.
Не територія, а населення.
Та, населення, та. І те населення, їм, вони за мільйон, от, власне, навіть за 100 тисяч будуть боротися, щоб когось потім поставити за загороджувальні загони і послати на війну тих людей. І це треба прямо, прямо говорити.
Пане Шипунов, ваша думка стосовно цього. Для чого Кремлю насправді схід України?
Ну, я вже казав, що це така велика геополітична гра, це спроба перешкодити входженню України у євроатлантичні структури. Неодноразово про це заявляли, що от ви нам в кінці 80-х, на початку 90-х років обіцяли про те, що розширення НАТО на схід не відбудеться. Потім, що ми бачимо? Це просування на країни Центральної Європи, Польща, Угорщина, Чехія, Словаччина. А зараз ви вже зазіхаєте на, умовно кажучи, наші землі. І, відповідно, одна з цілей – це не допустити входження України до, передусім, НАТО, ну і, можливо, до Європейського Союзу. Путін, коли обґрунтовував анексію Криму, він казав, що хлопці з НАТО, звичайно, хороші хлопці, так, але я собі уявити не можу, що натівські кораблі будуть стояти в Севастополі. Тобто це достатньо таке показове, знакова заява.
Наскільки далеко... Так, ви хочете продовжити думку?
Я ще хотів, знаєте, от ми говоримо от трошки про геополітику ще затронув. От ми 9 травня сьогодні, так? А пам'ятаємо, кілька років тому назад, як прийшов Янукович до влади, ну, 2010 року, так? Він теж ніби там от ніби він хороший для Росії і поганий, але була одна дата, коли він був 100% хороший, його зустрічали на Червоній площі, це був спільний парад на 9 травня в Білорусі, який відбувався в Мінську, в Києві і в Кремлі, так? І в Москві. Чому відбувся цей парад грандіозний, так, одночасно в двох столицях, трьох столицях? Але 2 місяці перед тим Китай зробив масштабні навчання з перекидуванням на 2000 кілометрів грандіозної маси військ. Так? Тобто, а куди буде Китай? З одного, воно може з одного боку океану, з другого боку океану, а 2000 тільки Сибір. І, власне, для того, щоб показати ту потугу, єдність нібито слов'янських держав, було проведено той спільний парад на 9 травня. Тобто в Росії ще є, крім мусульман, в Росії ще є один якби геополітичний, ну, скажімо, не партнер, це Китай. І тому десь Росія шукає ті джерела того людського ресурсу, яким вона могла оперувати в військових діях.
Хто наступним буде джерелом, на вашу думку, з країн, які Росія спробує все-таки собі повернути?
Ми маємо визнати, Європа надзвичайно бідна по енергоносіях. Якщо ми вже затронули військову тему, а якщо так от геополітично також два Були два супротивники в Другій світовій війні – це Німеччина і Радянський Союз. Якщо ми так детальніше так розглянемо, так, то Німеччина воювала, двигуни в неї були на бензині. Чому? Тому що вони не мали доступу до нафтових ресурсів. І
Пане Андріане, я вас мушу зупинити. У нас зараз буде невеличка перерва. Ми знову повернемося в студію, і ми почуємо до кінця думку пана Андріяна Фітя і будемо говорити про травневі загрози і, зокрема, про можливість зірвати вибори президента України.